Ми мініруємо це як сигнальні ракети. Якщо до нас наближається противник, цепляє нитку і йде вибух. <clears throat> І ми вже в стороні чуємо, що з тої сторони до нас наближається противник.
Так, рівненський підрозділ Нацгвардії проходить тактичне бойове злагодження на полігоні.
Вінцем підготовки особового складу являється ротні тактичні навчання. Перед особовим складом було поставлено задачу в чотири етапи. Перше – це здійснення маршу, комбіновано на техніці та в пішому порядку. Друге – це заняття району оборони. Третє – це ведення оборони та наступальних дій.
Також нацгвардійці займалися пошуком диверсійно-розвідувальних груп у лісовій місцевості. Окрім тактики, бійці вчились надавати домедичну допомогу.
Особовий склад відпрацював дуже якісно практичні навички, маскування своїх одиночних позицій, роботу в спостережних постах та секретах. Дуже гарно відпрацювала позаштатна група розвідки. За викликом було знищено дані об'єкти, що допомогло в тактичному рівні переграти супротивника. Після чого зайняти оборону та провести ротні стрільби зі всієї штатної зброї роти, імітуючи оборонний бій.
Катерина Сірук, Суспільне новини, Рівне.